Тема дуже пікантна. Животик трошки стає більшим. Давайте не будемо <laughs> казати, що з вами такого не було. Цього навіть ніхто не помітить. Всім привіт! Я Таня, персональний стиліст, і в цьому відео я хочу показати і розказати про свої покупки цієї осені. Тут будуть і оновлені позиції мого гардеробу, будуть позиції для душі та для дому. Навіть трошки білизну затронемо, така тема дуже пікантна, але чому б і ні. Розкажу і все покажу в цьому відео. Всаджуйтесь зручніше, беріть те, що ви полюбляєте, чай чи каву, і давайте починати. Перша річ, про яку я вам хочу розказати, це ось така вкорочена куртка з активною фактурою від українського бренду Stima. Мені дуже подобається ця куртка, і я ношу її буквально не знімаючи, це мій фаворит, бо вона, по-перше, дуже тепла, тут наповнення екопух, поки що найнижча температура, яка була цієї осені, це плюс 5, і вона дуже класно себе показала, мені було не холодно. Також вона дуже приємна на дотик, як всередині, так і зовні. І вона поєднується з максимальною кількістю образів в моєму гардеробі. А я обожнюю носити осінню і трикотажні костюми, спортивні костюми, різні формули луків в стилі casual, драми і спортшику. Коротше, це ідеальний просто варіант для мене на цю осінь. Окрім верхнього одягу, також додала собі ще носочки, бо носочків багато не буває, вони завжди в рандомний момент виходять з ладу, і взяла собі в чорному та молочному кольорі. Скоро вже буду носити, але по відчуттю, я зараз їх трогаю, дуже приємні. По матеріалу 95% бавовна і 5% еластан. Зазвичай я ще беру короткі шкарпетки, але ці захотілося взяти такі довгі, тому будуть цікаві стилізації. Ще купила ось таку кофту від магазину Solmar. Це кофта поло в такому бежевому кольорі. Мені вона дуже подобається, бо зараз, поки я її тримаю, мені рукам аж жарко. І це не дивно, бо в складі вона містить на 70% це котону, 22 акрилу і 8 вовна. Вона також дуже приємна, а ще й дуже тепла. Я переконана, що цю осінь і зиму мені буде в ній дуже комфортно, затишно і тепло. Скоро планую її вигуляти, бо, бачите, нещодавно покупка, навіть ще не встигла зняти етикетку. Друга моя покупка – це ось такий поясний виріб, штани від магазину One by One. Вони прямі, правильної довжини, офігенно просто сидять по фігурі. Мені подобається ось такий анімалістичний леопардовий принт, бо я хотіла таке. У мене зазвичай все таке спокійне знизу, немає ні фактури, все таке гладесеньке, спокійне, а тут такий леопард, і я просто відчуваю себе максимально в ньому комфортно. Також мені подобається, що штани мають по складу 100% бавовну, це дуже щільний денім. І якщо я піду кудись поїсти, наприклад, на якесь свято, і животик трошки стає більшим, давайте не будемо <laughs> казати, що з вами такого не було. Так от, за рахунок щільності тканини цього навіть ніхто не помітить. Обожнюю ці штани, також вже Дуже багато образів вигуляла з ними і буду ще вигулювати, бо вони мені подобаються. Ця покупка також для мене не на один сезон. Перш ніж розказати про наступні два скарби, хочу сказати, що я не завжди купую речі в інтернеті або в торгових центрах. Інколи я просто ходжу по вулиці і бачу магазин абсолютно мені незнайомий, і мені цікаво познайомитися з асортиментом. Я завжди заходжу, бо інколи в таких магазинах можна знайти скарби. Зараз говорю не про секонд-хенди, хоча до них також ставлюся нормально, бо маю ось таку прекрасну шубку фіолетову, якій я ходжу також активно і весною, і восени. В такому магазині, на жаль, назву я не скажу. Я знайшла першу свою знахідку, це ось такий светрик з коміром стійкою, в рубчик середній. І мені подобається по кольору, ви подивіться, просто неймовірний колір. У мене такої речі ще не було. Вона дуже приємна до тіла, бо тут на 50% вона складається з віскози. А друга моя знахідка – це сукня також в рубчик, в якій я також дуже активно ходжу. Там є також і віскоза, але ще шерсть. І в ній дуже тепло. Я ходила в холодну погоду, мені було настільки комфортно. Це одна із моїх речей також фаворитів. Тому, друзі, не соромтесь ходити по різним магазинам. Інколи в таких магазинах можна знайти скарби. Так от, два цих скарби я знайшла просто сумарно десь за 1100 гривень. Наступна моя покупка – це ця неймовірна піжамка від магазину Mayray. Мені вона дуже сильно подобається, бо я так і бачила, якщо чесно, собі піжаму в голові. Я хотіла, щоб вона була з мусліну, бо інколи вдома не хочеться прасувати, а хочеться виглядати красивою. Мені подобається, що вона білого кольору, і, звісно, я хотіла, щоб це була піжамка з двох одиниць, з довгим рукавом рубашка і штани. Всі ці пункти виконані, піжама надзвичайно приємна до тіла і на дотик. Мені не хочеться її знімати, мені дуже подобається, як я в ній виглядаю. Зазвичай, коли я дивлюсь розпаковки інших дівчат, я бачу, що цю тему опускають і ніби тема спідньої білизни завжди трошки не розкрита. Дівчата ніколи не розповідають, де вони купили трусики, чи де їх можна знайти такі, щоб вони були зручні і комфортні. І так само про бюстгальтери. Дуже рідко, коли це можна зустріти. Так от, хочу сьогодні з вами поділитися, де я купила свій бюстгальтер і трусики. Це будуть і красиві моделі, і зручні на кожен день. Одна із речей – це бюстгальтер від Annabelle Arto. Для мене ця моделька дуже зручна, тут немає кісточок. Мені подобається, що ця модель просиліконена від застібки до застібки, ну тобто, якщо ви знімете бретельки і будете носити його з топом або з якоюсь сукнею, де ви розмістили ваш ліф, він там і лишається, це дуже зручно, комфортно, не треба думати, що щось кудись сповзає. Раніше я була прихильницею Бра-Бра-Бра. Мені подобалось, бо там дуже зручна для мене була білизна.
Вона була або бежева, або чорних кольорах, і вона дуже легко ховалася під будь-яким одягом, вона була легка, невагома, не жарка влітку і також комфортна взимку. Але був нюанс, при тому, що там не було кісточок, бретельки не були зйомні. Це була проблема, тому що зараз в моєму гардеробі з'являється все більше різних асиметричних кофточок, плечових виробів, і сховати ці бретельки вже стає проблемою. Наступна покупка серед білизни в інакшому магазині, який називається Cleo, це ось такі трусики-бріфи. До речі, поки знімаю відео, я зрозуміла, що я купила не ту модель, яку я полюбляю. Я люблю точно таку саму модель, але більше стрінгами. Так от, хочу сказати про ці трусики, вони просто дуже сильно зручні, дуже комфортна білизна, яка прослужить вам набагато довше, чим інакше. Бо я зазвичай прихильниця всяких безшовних трусиків, але ця модель мені дуже сильно полюбилася, і це вже не перша упаковка, яку я купую. У мене зараз дуже багато всього тут і для душі, і для дому, і для настрою. Хочу розказати про першу річ, яку я купила, це щоденник 6 хвилин. Його суть, що ти кожен день 6 хвилин його заповнюєш вдень та вночі, відповідаєш на питання, вони часто дублюються, і акцентуєш на тому всьому хорошому, що з тобою відбувається. Від себе хочу сказати, що тут є також трекер звичок. З цим щоденником декілька звичок вже ввійшли в щоденну мою рутину. Друга моя покупка – це ось така книжка, це художня література. Я перейшла від бізнесу, психології, успішний успіх саме на художній. Мені зараз дуже подобається, кайфую зараз від книжки «Уроки хімії». І зайшовши в книжковий магазин, попросила, щоб мені підібрали на свій смак 3 книжки і трошки про них розказали, про їхній сюжет. Мені сподобалась одна із них, це була книжка «Квартира на двох». Я лише знаю, що тут герої спілкуються через записки, і якісь у них дуже цікаві моменти потім будуть траплятися. В товарах для дому купила собі декілька речей, купила новорічні іграшки в формі пряників. Мені дуже вони подобаються, вони дуже сильно підіймають мені настрій. І вже потрохи, знаєте, починає з'являтися новорічний настрій, починаю переглядати різні фільми і вже скоро планую наряджати ялиночку, купила собі перші іграшки. Наступна річ для дому, яку я купила, це роликовий валик і дуже багато насадочок всередині. Я думаю, мені цього запасу вистачить ще й на весну. І хочу сказати, що це дуже необхідна річ. Завжди ношу або пальто, або якісь плечові вироби, ті ж самі лонги, світера. І хочеться виглядати так красиво і дуже швидко все це прибирати. Так ось оця річ мене дуже сильно рятує. Це були всі мої покупки цієї осені. Пишіть, які покупки були у вас і які покупки були найнеобхідніші, без яких ви не уявляєте вашу осінь та зиму. Буде дуже цікаво почитати і зустрінемось в нових відео. Па-па!